Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Як я вже неодноразово казав, у нас розділяється наші бажання тренуватися на три частини. Це одна третина, це коли дуже хочеться і все заходить дуже добре. Одна, коли просто все нормально і ти тренуєшся, і одна третина — це коли нічого не хочеться робити, тобто не хочеться напружуватися і ставити якісь там цілі або довгоіграючі цілі. От. І я рекомендую на цей час мати якісь там вправи, які приносять вам не тільки втому, але й задоволення, причому особисто вам. Для мене це, наприклад, пару вправ з гірями для ніг, які я сьогодні зроблю. От, і на цьому все. На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.